Полісся вже виконали свою задачу. Ну і бачимо нуль один, який кутовий від Козака, подача силова на ближню стійку.
Перший гол у поєдинку належав житомирянам. На сімнадцятій хвилині головою забив захисник «Полісся» Владислав Шаповал. Попри велику кількість моментів, команди пішли на перерву з результатом нуль один.
Дуже бойова гра. Е, така перша вийшла спекота, можна так сказати. Тяжко було і одній, і другій команді. Е, тому насамперед вийшли бійцівські якості, і їх було вдосталь. Особливо в першому таймі, коли ще було достатньо сил і ніхто не хотів поступатися і сантиметром. Така вийшла настояща бойова гра.
Вже ж після перерви «Оболонь» змогла зрівняти рахунок. На п'ятдесят третій хвилині забив захисник Єгор Прокопенко. Відігратися жодна з команд не змогла, тож поєдинок закінчився нічиєю один один.
Суперник нас не здивував, тому що ми були готові дійсно до такого футболу. Був план, як його зламати. Десь вийшло, десь не вийшло. Ну, тому і, ну, кажу, як по грі, то нічийна гра, я думаю, що вона така є.
Питання чемпіонства залишається відкритим. Після чергового туру «Полісся» набрало двадцять дев'ять очок та посідає перше місце у турнірній таблиці, а у «Оболоні» двадцять вісім балів та другий рядок.